Вітаю тебе, дорогий друже, і запрошую в країну слів, в якій ти будеш грати, розповідати та міркувати. Про літо нам хочеться говорити найкрасивіші слова. Підбери їх в цій грі. Навесні сонце світить яскраво, а влітку ще яскравіше. Навесні птахи співають дзвінко, а влітку ще дзвінкіше. Навесні квітів багато, а влітку ще більше. Навесні повітря тепле, а влітку ще тепліше. Навесні дітям весело, а влітку ще веселіше. Навесні дерева зелені, а влітку ще зеленіші. Навесні день довгий, а влітку ще довший. Чудово! Від мого слова утвори нове слово. День у липні який? Липневий, а у червні червневий, а у серпні серпневий. Все правильно. Замок з піску який? Пісочний. Лижі для пересування на воді які? Водні лижі. Сонце, а день який? Сонячний. Якщо на небі хмари, то небо яке? Хмарне. Влітку буває спекотно, отже літо яке? Спекотне. Так тримати. Перед тобою дві пори року. Осінь ліворуч та літо праворуч. Та картинки. Шорти, чоботи, сінокіс, куртка, сніг, листопад, сандалії, гриби та збір врожаю. Деякі з них підходять до осені, а деякі до літа. Назви картинки, які підходять до літа. Це шорти, сандалії та сінокіс. А тепер назви картинки, які підходять до осені. Це чоботи, листопад, куртка, збір врожаю та гриби. Чудово! Але в нас залишився сніг. Чому ця картинка не підходить ні до осені, ні до літа? Цілком вірно, тому що сніг буває взимку. Про деякі з цих предметів можна сказати два, а про деякі дві. Два що або хто? Два метелики, два замки, два човни. А дві що? Парасольки, квітки та байдарки. Запам'ятай це слово. Про що можна так сказати? Підбери потрібні слова до мого слова. Літній що? День, дощ. Веселі хто? Діти, пташки та люди. Здорово! Назви лагідно. Сонце, а лагідно сонечко. Човен, а лагідно човник. Листя, а лагідно листячко. Вода, а лагідно водичка. Парасоля, а лагідно парасолька. Квіти, а лагідно Квіточки. Чудово! Влітку люди та тварини запасаються на зиму. Їжачки теж збирали яблука. Але їжачок, який ліворуч, відстав від їжачка, який праворуч. Давай допоможемо йому і зробимо так, щоб яблук у їжаків стало порівну. Скільки яблук у їжачка ліворуч? Їх 4. Цілком правильно. А скільки яблук у їжачка праворуч? Їх? Так, він має 5 яблук. Що потрібно зробити, щоб у їжаків яблук стало порівну? Подумай та скажи. Я впевнена, ти вже здогадався. Так, звичайно, потрібно подарувати їжачку, який ліворуч, одне яблуко. І тепер обидва їжачки задоволені. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!